Видно екран?
Так, видно, розпочинайте.
Всім доброго дня! Мене звати Подобулкіна Софія, я учениця восьмого класу ліцею номер тридцять чотири, і сьогодні я буду презентувати свою роботу на тему одержання гідрогелевих плівок медичного призначення на основі хітозану та крохмалю для загоєння ран. Отже, гідрогелеві плівки – це такі тонкі еластичні полімерні матеріали, які відомі своєю прозорістю та можливістю до гідратації. І через це вони використовуються в багатьох сферах, не тільки в медицині. Самі гідрогелі – це такі тривимірні мережі полімерів, що за своєю будовою нагадують гелі, від чого й походить їхня назва.
Recording in progress.
І їхня основна функція полягає в тому, те, що вони добре затримують вологу, чим вони і відомі та використовуються. Наприклад, використовуються вони в лінзах, екранах для телефонів або в гігієн-, гігієнічних місцях, наприклад, там підгузки, прокладки і далі. Головні властивості гідрогелевих плівок полягають в тому, це те, що вони є модифікаційними, біосумісними, добре захищають від інфекції, так як вони діють як друга шкіра, в загальному прозорі, нетоксичні і багато інших. Ось в мене є таблиця порівняльних, <clears throat> ось в мене є таблиця різних матеріалів для перев'язування. Наприклад, марлеві пов'язки, вони не дуже добре зволожують рану, не, не найкраще її захищають та досить боляче знімаються і зовсім не прозорі, хоча мають низьку вартість. Але якщо порівняти це з гідрогелевими плівками, то вони є прозорими, не болять при зніманні і добре захищають рану. Єдиний мінус – їхня висока вартість, але це, скоріш за все, зміниться з часом через те, що будуть вони частіше використовуватися і знайдуть спосіб, як краще добувати хітозан. Отже, хітозан, як один із головних компонентів, це природний полімер, який добувається із хітину, що отримується із панцирів ракоподібних і ендоскелетів їхніх. Далі крохмаль, як другий головний компонент, це також досить поширена речовина, і вона добре використовується через свою здатність правильно поглинати вологу і правильно її розповсюджувати, для чого він тут і використовується. Отже, в моїй роботі було два експерименти. В першому я замішала три розчини крохмалю з водою із відношенням дев'ять до одного. дев'яносто мілілітрів, дев'яносто мілілітрів дистильованої води та десять грам крохмалю. Я використовувала рисовий, картопляний та кукурудзяний. І змішала це на водній бані разом із трьома грамами хітозану та п'ятдесятьма мілілітрами води, а також додала декілька капель вісімдесятивідсоткової молочної кислоти і гліцерину як пластифікатор. Ось можна побачити дані результати цього експерименту.
В другому експерименті для порівняння було вирішено змінити пропорції, а також додати ще один пластифікатор. Пропорції були змінені до одного до десяти, десять грам кукурудзяного або картопляного чи рисового крохмалю на сто мілілітрів води. А також були додані полівініловий спирт і було вирішено ще по-різному засушувати самі плівки. Одні були заморожені, а інші при кімнатній температурі та вологості. Отже, за результатами, в сухому стані плівки, що були висушені при кімнатній температурі, були прозорими, гнучкими та трохи жовтуватими. При спробі їх трохи погнути, вони не ламались. Заморожені плівки в сухому стані були крихкими і зовсім непрозорими, але це відповідає їхнім властивостям початковим. Далі, при зануренні у фізіологічний розчин, плівки, що були висушені при кімнатній температурі, стали повністю прозорими, вони були еластичними та тягучими, а ті, що були заморожені, вони трохи нагадували кашицю, розбухли і добре впитували в себе вологу. В основному експерименти показали, які складності можуть виникати під час створення самих гідрогелевих плівок, а також це показує, що далі потрібно продовжувати вивчати цю тему. Наприклад, дослідити самі теоретичні матеріали або змінити пропорції хітозану та крохмалю, чи додавати нові стабілізатори, модифікатори, пластифікатори та інші елементи. А також змінити, можливо, методи висушування, наприклад, контроль вологості, температури, або надання пресу та інші можливості. А також далі можна дослідити ще їхні медичні властивості, чого я не змогла зробити в цьому експерименті. Дякую за вашу увагу. Я буду готова відповісти на будь-які питання.
Шановні учасники конференції, будь ласка, ваші запитання. Поки люди готуються, скажіть, будь ласка, від мене запитання. Що має пропускати і що не повинна пропускати, відповідно, ваша конструкція? Те, що
Дякую за питання. Я це не чітко досліджувала в своєму експерименті, так як в мене було завдання саме отримати плівки, але за теорією вони повинні добре дихати і мають впитуватися медикаментами, але вони їх не будуть обов'язково пропускати, якщо їх капати на поверхню. Тобто їх потрібно замочувати або в саму структуру ще внідряти, щоб вони працювали.
гідрофобність – це що таке?
А гідрофобність – це відштовхування води.
Добре. Ще питання, можливо, шановні друзі? В основному ми хотіли би питання, щоб ви задавали один одному, шановні учні, тому що від того, як ви задаєте, як ви спілкуєтеся, також впливає на загальну оцінку. Тому будьте активними.
Чи потрібно в чат писати?
Ви можете, ну, давайте так, з точки зору взаємоповаги до того, хто доповідає, до кого ви задаєте питання. Вмикаєте камеру, піднімаєте руку, задаєте питання, отримаєте відповідь, ну і, як кажуть, все згідно академічної доброчесності. Уляна, так?
Які? Так, Ірина Большакова.
Добре.
Які матеріали все ж таки найкраще підходять для створення гідрогелевих плівок і як їхні, які їхні властивості, які, як вони залежать від створення з матеріалу?
Дякую за питання. Ну, ключовими матеріалами тут в мене були хітозан та крохмаль. Хітозан використовувався для того, щоб покращувати загоєння самих ран для допомоги укріплення, а крохмаль використовувався для того, щоб впитувати саму вологу або її надавати, якщо вона є зайвою.
Дякую.
Дякуємо. Для всіх, до всіх стосується, так? Звертайтесь з повагою один до одного, так? От, наприклад, Софія, дякую за запитання, Уляна відповідає, так? Так само, якщо Уляна до Софії звертається, там, шановна Софія, скажіть, будь ласка, є питання. Тобто це дуже, ну ми ж в Україні живемо, ми ж культурна нація, тому несіть це гордо з піднятою головою. Е, в кого ще є запитання? Ще Уляна, так?
Так, через Софія, можна запитати до вас запитання, як все ж таки товщина плівки впливає на її здатність до зберігання і транспорт, ну, його захисту тканини кожної покриву?
Так, прошу.
Скоріш за все, чим товща плівка, вона має краще забезпечувати захист рани, але також із цим буде потроху втрачатися прозорість, так як вони не є повноцінно прозорими, як вода. А також буде втрачатися можливість дихати самій рані через цю плівку, а також, можливо, буде трохи більше вологи закупорюватись.
Так, дякую.
Дякуємо. Ще запитання є? Софія, припиняйте демонстрацію тоді, якщо... Дякуємо за доповідь. Будь ласка, хто наступний?